Мій пупончик. Це ти, Саш?
Ну да, я сплю.
А? Я, блядь, дурак. Закрив. Ай. Що я? Ти не спиш, Саш?
Ну я сплю.
А?
Я лежу тут, сплю.
Зюзюнька мій. Я його люблю страшно.
Так, привітай всіх щурів, всіх тхорів і всіх ластівок з Днем Святого Чікенбраузера.
<laughs> Привітаю всіх тхурів,
Так, щурів, ластівок.
щурів, ластівок.
З Днем Святого Чікенбраузера.
З днем святого Чікенбраузера.
Це ти мені палкою б'єш, Господь з тобою. Як тебе самопочуття? Передай привіт підписникам, будь ласка, дід.
Передаю привіт нашим дорогим підписникам.
Уріка!
Уйха!
Уріка!
Гайда, гони, гони.
Всім бажаю в цей день всього самого найкращого. Бережіть себе, ближнього свого. Хай все буде на бонбон. На бонбон, на...
Сашка, а вони довго будуть їх
Що? А я не знаю, я не знаю. Що таке?
людей?
О.
Що?
Що за кам'янка? Що ти говориш?
Та не, та машина з сквозняка, блядь.
В смислі сквозняках якому?
То пиздив
Сквозняк впиздив машину? Серйозно? Це як зробив?
120 кілометрів в час хуярив.
Хто?
Той байструк, один і другий.
То і що на нього? Що?
Та й що, та й во.
Дідусь, ти що їбанувся? Він ж закритими, блядь, їхав дверми. Він що, блядь, відкрив машину і пиздячив 120 км за годину? Алло!
А чого ти мене посквозив?
Та це було хуй зна коли, дідусь. Це було вже давно.
Що ти мені пиздиш?
Я не пизджу, я кажу так, як воно є направді.
Ти думаєш, що я...
Жуня, я тебе любив і люблю, поки буду жити.
Ой, ну конечно, подиви, яке качество є.
Та в тебе теж таке.
У мене теж таке, будемо однакові, що? З тобою ходити, де?
<laughs>
А ну покрутись, як тобі зручно?
Звісно, воно розійдеться.
Ну да.
Файно роблять.
Ти довольний костюмом? Що ти можеш сказати на рахунок цього бренда?
Спасибо людям.
Це сім'я робить.
Дай Бог, дай Бог їм здоров'я.
Виготовляє. А ну скажи тако чесно, тако, не синтетика, а ну попробуй.
Ні.
Ні, а ну чесно, мені треба, щоб чесно, щоб люди будуть потім замовляти, щоб не було.
Та ні, це не синтетика. Замовляйте в Попова. Дуже якісний бренд.
Ти довольний, питаю тебе?
Я доволен.
Ну то і замовляйте, дивіться, яке гарненьке. Упакування гарне. В коробочці все.